Привіт! Рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні я розповім вам про книжки, які, на мою власну думку, варто було б перекласти українською. Ідея цього відео в мене прийшла після того, як я нещодавно переглянула подібний ролик на каналі у Олесі, подивилася його з великим задоволенням, дуже мені все сподобалося, і я відразу подумала, що теж маю дуже багато бажанок, яких, на жаль, немає українською. Пропоную вам у коментарях теж поділитися книгами, які, на вашу думку, варто було б перекласти. Для початку я поговорю трошки про авторів, деякі книжки з яких вже перекладались, і тому в мене є якась надія, що і до інших робіт у перекладачів дійдуть руки. А вже в другій частині буду говорити про тих письменників, чиї роботи взагалі невідомі українському читачу. І ще хочу сказати, що це відео буде стосуватися лише художніх книжок, художньої літератури. Серед нонфікшн у мене теж дуже багато бажанок, але, можливо, вже колись в наступному відео я про це розповім. Ну і першим я б хотіла поговорити про Джона Фаулза. Це досить таки відомий українському читачу письменник. Було перекладено українською два його романи, також одна збірка оповідань, чи то повістей навіть, і також одна збірка есеїв під назвою «Арістос». Але лише ось ці два його романи можна знайти у вільному доступі. Це «Маг і колекціонер». Саме завдяки цьому Джон Фаулз у нас відомий. Проте на цьому творчість цього письменника не завершується, хоча це дійсно одні з найвідоміших його романів. Я нещодавно прочитала його «Жінку французького лейтенанта», я навіть розповідала про це в одному з прочитаних, можете там подивитися мій відгук. Мені дуже сподобалась ця книга, і я відразу зрозуміла, що вона повинна бути на українському ринку. «Жінка французького лейтенанта» – це швидше пародія на любовно-історичний роман. І це дуже модерністична робота з авторськими роздумами, авторськими відступами, все те, що я дуже люблю. Книга розповідає про молодого джентльмена 19 сторіччя, який стоїть на роздоріжжі між двома жінками, які уособлюють собою два різні світи, два різні стилі життя. Я вважаю, що ця книга теж би знайшла свого читача точно так само, як і «Маг та колекціонер». Тому, думаю, якщо хтось, якесь видавництво візьметься за переклад, то точно не прогадає. Другий автор теж відомий у нас, тобто навіть авторка, це Маріша Пессл. Два її романи перекладені, і вони досить таки відомі, їх досить таки непогано купують, і я бачила на них досить таки багато відгуків, але її перший і найвідоміший роман чомусь досі не перекладений, і я не бачу, що хоча б щось робиться в цьому напрямку. Назва у цієї книги досить складна, я точно не впевнена, як її перекласти, щось типу «Спеціальні теми у фізиці лих». Я думаю, що якщо колись цей роман все-таки перекладуть, то якось будуть адаптувати назву, бо вона в оригіналі не дуже зрозуміла для нашого читача. Я прочитала цю книгу у 2019 році і дуже довго залишалася під враженнями. Я думаю, що буду її перечитувати, просто треба знайти для цього час. Ця книга начебто детектив, але не зовсім звичний, не зовсім типовий. І історія ця написана з точки зору ненадійного читача. Але найбільше в цій книзі мене, звичайно, зачарувала атмосфера, вона дуже кіношна, дуже літературна, і тут навіть глави книги названі в честь дуже відомих літературних творів. Це історія про дуже ерудовану дівчинку-підлітка, яка разом зі своїм батьком, теж дуже ерудованою людиною, переїжджає до маленького містечка у Північній Кароліні. Там вона здружується з групою дуже популярних підлітків, а також з викладачкою кіно, молодою жінкою Ханною Шнайдер. Ця жінка досить таємнича, дуже така незвична, і вона дуже інтригує. І після того, як ця жінка помирає, починається розслідування, яке проводить наша головна героїня разом зі своїми друзями. Я дуже люблю цю книгу, як я вже казала. Звичайно, не всім вона подобається, але мене вона зачарувала, і оскільки інші романи цієї авторки в нас вже є, і вони досить такі відомі, я думаю, що і цю книгу варто було б перекласти. Третя авторка, про яку б я хотіла поговорити, це Мюріел Спарк. Українською в нас видавалося дві її роботи. Одна, якась дуже коротенька, наскільки я розумію, друкувала в якомусь журналі, а друга – це «Помічники і підбурювачі», вона вже друкувалася окремою книгою. Ця історія в мене є, я її читала і навіть розповідала в одному з перших прочитаних на каналі. В Україні цю авторку знають мало, можливо, тому що не найкращі її книжки, не найвідоміші у нас друкувалися, проте це дуже відома письменниця, і за заслуги в літературі вона стала кавалером ордена Британської імперії. Я думаю, що це багато про що говорить. За своє життя Мюріел Спарк досить багато написала романів, але я б хотіла українською бачити хоча б деякі найвідоміші з них. Це романи «Моменто морі», «Розквіт міс Джин Броді», а також «Навмисне гаяння часу». Це така програма мінімум, як на мене, для українського читача. Мене цікавить ця письменниця, і мені здається, що її варто перекладати, тому що це взірець сатиричної, гротескної, іронічної сучасної британської літератури. Ще один автор, який начебто й перекладався українською, але тим не менш не надто активно, це Гюнтер Грасс. Це відомий німецький письменник, і, що найголовніше, він лауреат Нобелівської премії за 1999 рік. Українською видавалась його збірка оповідань «Моє сторіччя», а також два романи, які являються першими двома книгами з Данцинської трилогії. Це «Бляшаний барабан», а також «Кіт і миша». В ідеалі б я хотіла, аби побільше творів цього письменника, можливо, навіть всі були перекладені, тому що мене він дуже цікавить, хоча, якщо чесно, я ще жодної книги в нього не прочитала.
Автор багато уваги приділяв темі нацизму та його наслідків для Німеччини, також розкривав тему вини, забуття, колективної пам'яті і так далі. Я думаю, що зараз найважливіше, найкраще перекласти його третю заключну частину Данцигської трилогії, тому що перші дві вже начебто перекладені, хоча другу складно зараз знайти на полицях магазинів, але тим не менш, і незрозуміло, чому перестали перекладати його далі. Остання частина називається «Собачі роки» і розповідає вона про життя декількох персонажів, а також на фоні цього розповідається історія Німеччини впродовж декількох десятиліть. Період, який охоплює ця книга, це після завершення приблизно Першої світової війни і аж часи після завершення Другої світової. Ну і останній автор, якого дуже не вистачає на наших полицях, це Чарльз Дікенс. От здавалося б, це дуже відомий письменник, і він, навіть якщо я не помиляюся, є в шкільній програмі, і загалом на книжкових полицях книгарень можна щось знайти з його творів, але насправді далеко не все було перекладено. Я вже не кажу, що є проблема, що деякі його твори, які перекладалися, потім не перевидавались десятиліттями. Але все-таки я вважаю, що цього письменника варто перекласти повністю, тому що це база, це такий фундамент британської літератури, вікторіанських романів, і мені здається, його б з задоволенням читали і українські читачі, як і інші по всьому світу. Чарльз Дікенс – це не просто автор, який створював цікавих, яскравих, незабутніх персонажів, не просто описував, звертав увагу на проблеми своєї епохи, але й до всього цього він вважається одним із формотворців знаменитого англійського гумору, а також майстром тонкого психологізму. Найбільше мені не вистачає таких його відомих романів, як «Крихітка Доріт», «Наш спільний друг», «Крамниця старожитностей», ну і, звичайно, «Холодний дім». Я вважаю, що українські читачі заслуговують на те, аби в повній мірі насолоджуватися Дікенсом. Ну і тепер переходимо до другої частини відео, в якій я розповім вам про тих авторів, які українським читачам взагалі невідомі. Тобто жоден твір цих авторів не перекладався. Таких насправді дуже-дуже багато, але я розповім про тих, яких я дуже люблю і яких я б, можливо, хотіла почитати, якщо не читала, яких мені дуже не вистачає на нашому книжковому ринку. І перший автор, про якого я відразу подумала, коли почала складати Список тих, кого варто перекласти, це, звичайно, Херріот. Я просто обожнюю Херріота, і мені дуже шкода, що його немає в перекладі. Джеймс Херріот – це відомий британський письменник, а найголовніше ветеринар, який написав досить багато напівбіографічних оповідань про випадки зі своєї практики. Я прочитала у нього всього дві збірки, але я з першого оповідання закохалася в його коротку прозу. Я б могла відразу перечитати все, що він написав, але я вирішила, що не буду більше однієї збірки на рік читати, хочу розтягнути це задоволення. Його оповідання дуже затишні, дуже кумедні, дуже милі і, найголовніше, вони наповнені любов'ю до тварин. Я насправді, скажу чесно, шукала авторів, які б могли бути схожими на Херріота, щось альтернативне намагалася знайти, але нічого в мене, на жаль, не вийшло. З одного боку, трошки Даррел нагадує Херріота, бо теж писав про тварин, але він писав про диких тварин, і атмосфера в його книг була зовсім іншою, бо все-таки Херріот, як на мене, його і заслуга в тому, що він дуже круто описує повсякденне життя, фермерське сільське життя Британії середини ХХ століття. Для мене це теж дуже цінно. Я б хотіла, якщо чесно, аби всі збірки, бо їх не так вже й багато, переклали українською. Я більш ніж певна, що вони б знайшли свого відданого читача в Україні, особливо серед тих людей, які люблять тварин. Ще одна британська авторка, яку, на жаль, в нас не знають, але вона дуже крута, це Антонія Баєтт. Її газета «Таймс» внесла список 50 найкращих письменників після 1945 року. Як ви знаєте, в Британії дуже багато письменників було після 1945 року, і це дуже почесно бути в 50 найкращих. Я прочитала у цій авторки лише один роман, але я відразу в нього закохалася. Він йшов в мене нелегко, але тим не менш дуже-дуже мені сподобався. Цій авторці притаманно робити відсилки, взагалі опиратися на вікторіанську літературу, а також літературу епохи романтизму. Її книги досить такі інтелектуальні, можливо, вони не зовсім для масового читача, але тим не менш вони мають дуже багато прихильників по всьому світу, і я впевнена, Україна не була б виключенням, якби її переклали цю авторку. Я б хотіла, щоб хоча б базові, ну, на мій смак базові книги були перекладені українською. Перше, що, звичайно, спадає на думку, це та книга, яку я читала, і та, яка, як на мене, прославила Антонію Баєтт, це книга, яку можна перекласти, типу, як «Володіння». Це історія про стосунки двох вигаданих поетів вікторіанської епохи, а також про двох вчених літературознавців, які досліджують цих вигаданих поетів часів вікторіанської епохи. Наступна книга, на яку б варто було звернути увагу нашим видавцям, яку я скоро збираюся читати, це роман під назвою «Дитяча книга». Це історія про майже 20 років життя двох сімей, які спершу погляду здається ідилічним, але, як і це завжди буває, має свої скелети в шафах. І третя книга, третій роман – це оповідь біографа, це історія про молодого аспіранта, який збирає факти, досліджує життя одного маловідомого біографа, але замість цього він знаходить багато невідомих фактів про таких видатних людей, як Ліней, Гальтон та Ібсен. Якщо навіть один з цих романів буде перекладений, я вже буду щасливою, але б хотілося, щоб таких романів було побільше. Далі ми перейдемо до канадського письменника Робертсона Девіса. Цей письменник вважається одним з найвидатніших канадських письменників другої половини ХХ століття, але, як на мене, це один, можливо, навіть з найвидатніших загалом канадських письменників. Це автор досить таки психологічних книг з відсилками до відомих архетипів, з їх переосмисленням, з підтекстами, з символізмом. Він відомий тим, що зазвичай писав трилогії. В нього три завершені трилогії і одна, яка складається лише з двох книг, він просто не встиг її завершити. Я читала у нього Депфторську трилогію, дуже складно вимовити це слово, і Корнішську трилогію. Але насправді кожну з книг його трилогії можна сприймати як окремий твір, і в мене в кожній трилогії були як найулюбленіші, так найменш цікаві мені романи, і іноді моє враження від них було діаметрально протилежним. Мені насправді все одно, з якої трилогії в нас почнуть перекладати цього автора, я просто вважаю, що його варто було б мати на полицях наших книгарень. Далі перейду до американського письменника Роберта Маккамена. Це сучасний письменник-фантаст, автор жахів, і саме так його презентує Вікіпедія, і здавалося, чим би він міг мене зацікавити. Але насправді це ще не все. Він також автор досить таки довгого циклу детективного про Меттью Корбета. І цей цикл цікавий тим, що він має дуже атмосферну, дуже цікаву історичну основу. Я вже прочитала першу частину цього циклу нещодавно, скоро буду ділитися враженнями, але скажу відразу, мені дуже-дуже сподобалося, і я відразу подумала, що варто було перекласти це українською. Події там відбуваються наприкінці 17-го, якщо не помиляюсь, на початку 18-го сторіччя, і США тоді ще не було незалежною. Це події відбуваються в колоніях і розповідає про перших американських поселенців. Я, якщо чесно, подібного ще в нас не зустрічала. Не кажу, що нічого такого українською в нас немає, але такої літератури в нас точно небагато. Також у автора є чудова книга «Життя хлопчика». Я якраз із цієї книги почала знайомство з Маккамоном, і я вважаю, що її теж варто перекласти. Ця книга вважається містичною, але, якщо чесно, вона в першу чергу для мене не про містику. Там не так багато містичних елементів, і на них не можна навіть не звернути увагу, вважати, що це там просто фантазії, так би мовити. Для мене це в першу чергу Драматичний і трохи детективний роман, в якому показуються проблеми, соціальні проблеми США в 60-х роках. Ще одна американська письменниця, якої не вистачає на наших полицях, як на мене, це Енні Прул. Вона є лауреаткою багатьох відомих літературних премій, деякі з її творів є екранізованими. Вона є авторкою оповідань. Найвідоміше її оповідання – це «Горбата гора», яке має оскароносну екранізацію, і мені воно дуже подобається. Це одне з моїх найулюбленіших оповідань, і я розповідала про це в одному з минулих відео про улюблені зразки короткої прози. Але найбільше мене цікавлять насправді її романи, хоча, якщо чесно, я ще жодного не читала, але збираюся читати. Мені здається, що нашим видавцям варто було б звернути увагу в першу чергу на наступні два її романи. По-перше, книга під назвою «Новини судноплавства», або, можливо, її можна перекласти як «Корабельні новини». Ця історія отримала Пулітцерівську премію і розповідається в ній про життя чоловіка невдахи, якщо так можна сказати, репортера, який одного разу бере своїх двох доньок і переїжджає на землю своїх предків. Це досить таки дике місце, в якому він починає вести нове, повне труднощів життя серед жорстокої і сурової природи. Ще один роман, на який варто було б звернути увагу нашим видавцям, це книга «Барскінс». Я, чесно, не знаю, як коректно її перекласти, тому буду називати англійською. Це, якщо я не помиляюсь, останній роман Енні Прул, який був написаний у 2016 році. Це сімейна сага, яка охоплює аж 300 років життя двох сімей, і починається ця історія з двох емігрантів, які живуть у Новій Франції. Це територія, яка була колонізована Францією у Південній Америці. Мені складно сказати, яка це зараз країна, якщо чесно. В цій книзі авторка дуже активно піднімає питання екологічної кризи, особливо вирубки лісів та зміни клімату. І взагалі ця тема досить таки часто вспливає в її творчості. Ну що ж, в мене залишилось лише два романи, сподіваюся, ви ще не втомилися. І наостанок я вам залишила таку класику, справжню класику, яка була дуже давно написана, і дуже дивно, що в нас немає її в перекладі. По-перше, це роман «Кармілла» Джозефа Шерідана Ле Фаню. Я цю книгу читала зовсім нещодавно і ділилася з вами своїми відгуками в прочитаному. Пропоную глянути. Я дійсно здивована, що цієї книги ніколи не було українською, тому що це дуже важлива історія, це перша історія в художній літературі про вампірів, і вона дуже сильно вплинула на Стокера, і через це він написав роман «Дракула», в якому досить багато схожого на роман Кармілу. Якщо коротко, то це дуже така готична, дуже атмосферна повість, яка розповідає про жінку, вампіршу, на ім'я Карміла, а також про молоду дівчину, яка стала об'єктом її бажань. В різних сенсах цього слова. Мені Кармілла більше сподобалася, ніж Дракула, і оскільки Дракулу в нас досі читають, а навіть перевидають, і вона досі цікава українським читачам, не тільки українським, але в тому числі. Тому я думаю, що повість Карміла теж би знайшла своїх поціновувачів, оскільки, як на мене, ця повість більш цікава і особливо для сучасних читачів. Ну і останнє, про що я б хотіла поговорити, це про роман «Мідлмарч» Джордж Еліот. Джордж Еліот – це англійська письменниця, класик англійської літератури, і, до речі, це не її справжнє ім'я, це її псевдонім, а насправді вона Мері Еванс. Звичайно, Джордж Еліот написала не один цей роман, а насправді в неї їх там таки досить багато, але «Мідлмарч» – це такий загальновизнаний шедевр, і, як на мене, саме з нього варто почати перекладати цю авторку. Це історії про життя ряду різнопланових персонажів, які всі живуть у вигаданому містечку Мідлмарч. І в цьому романі піднімається дуже багато важливих питань, такі як місце жінки в сучасному для Джорджа Еліот світі, тобто в 19 сторіччі, питання шлюбу, питання релігії, освіти, політичних реформ, консерватизму, ну і так далі. В книзі досить таки багато сюжетних ліній, багато персонажів, і тому, як на мене, цю історію цікаво читати навіть сучасним читачам, і це підтверджується тим, що досі ця книга популярна як в англомовному світі, так і загалом в Європі. До того ж, ця книга входить до найрізноманітніших списків про найкращу літературу і в тому числі входить в 100 найнадихаючих романів за версією BBC. Як на мене, вже цього достатньо, аби перекласти цей роман, і мене досі дивує, що ніхто з наших видавців за це не взявся. Ось такий чималий список в мене вийшов, але насправді книжок, яких, на мою думку, варто було перекласти, існує набагато більше. Можливо, колись я зніму продовження, зніму другу частину. Ну а ви пишіть в коментарях, що ж, на вашу думку, варто було перекласти нашим видавцям. Порівняємо наші бажанки. Ну і до зустрічі! Всім па-па!